Прочитайте числа в розрядній таблиці. Скільки десятків і скільки одиниць містить кожне число? Яке число в цій таблиці найбільше, а яке найменше? Всі ми пам'ятаємо, що всі числа живуть в будинку. Їхній будиночок називається розрядна таблиця. В цій розрядній таблиці є квартири. Квартири – це розряди. Розряд одиниць і розряд десятків. Тому двоцифрові числа мають такі розряди, як одиниці і десятки. Отже, перше число, яке ми бачимо, двадцять шість. Число двадцять шість має два десятки, шість одиниць. Наступне число шістдесят вісім. Число шістдесят вісім має шість десятків, вісім одиниць. вісімдесят два. вісім десятків, дві одиниці. Число шістдесят має шість десятків і не має одиниць нуль. І число шістдесят два має шість десятків, дві одиниці. Найбільше число це, яке має вісім десятків, отже вісімдесят два. А найменше число це буде двадцять шість. Наступне завдання треба виконати за зразком. Нам треба розкласти число на розрядні одиниці або з розрядних одиниць утворити число. Два десятки п'ять одиниць – це число двадцять п'ять. шістдесят один має шість десятків і одну одиницю. Далі виконайте за зразком. сім десятків три одиниці – це число сімдесят три. чотири десятки і сім одиниць – це число сорок сім. вісімнадцять – це один десяток і вісім одиниць. п'ятдесят один – це п'ять десятків і одна одиниця.